Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати полуничну шарлотку. Нам знадобиться чотири білка, чотири жовтка, п'ятдесят грам сметани, жирність неважлива, п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, сто тридцять грам цукру, сто шістдесят грам борошна, тут у мене чайна ложка розпушувачу, дрібка солі та ванільний цукор. Також знадобиться триста грам полуниці. В чашу міксера виливаю білки, всипаю цукор ванільний та сіль і буду збивати, додаючи цукор. Білки у мене вже гарно збилися. Тепер додаю сюди жовтки, олію та сметану. І ще раз розмішаю на мінімальній швидкості, лише щоб трошки змішалося. Сильно взбивати не потрібно. До борошна додаю розпушувач, перемішую і можу додавати в яєчно-молочну суміш. До речі, подивіться, яка вона ніжна, з бульбашками вийшла, дуже красива і дуже повітряна. Перемішую і додаю сюди борошно. Тісто я вже вилила в форму. Зараз наріжу полуницю, розрізаю полуницю кожну на, так, на чотири, на чотири шматочка, ось так, четвертинками. І буду викладати поверх тіста. Змішувати полуницю з тістом не раджу, перемішувати вірніше, бо полуниця опуститься на дно і пиріг буде дуже-дуже вологий і осяде. Ось так викладаю полуницю хаотично. Шарлотку відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Друзі, ось такий ніжний, соковитий та неймовірно легенький та пористий пиріг у нас вийшов.